Prognoz на 12 січня, неділя. Цікавий день. Якщо ви сьогодні плануєте займатися нічим і готові до будь-чого, тоді ви будете задоволені. День тягучий, змушує нас трішки пригальмувати, зависнути у своїх думках та емоціях і подумати. Пауза допоможе вам побачити життя з іншого боку, переосмислити події та зрозуміти, що саме потрібно змінити. Це ідеальний час для духовних практик, медитацій чи роботи над собою. Дозвольте собі сьогодні побути на самоті, рефлексувати та скласти план на майбутнє. Сьогодні ваша інтуїція особливо сильна, а внутрішній голос може підказати правильний напрямок. Прислухайтесь до себе та свого серця. Ваша емоційна чутливість допоможе краще зрозуміти не лише себе, а й оточуючих. Розмови сьогодні душевні. Добре працювати з психологом. На побутовому плані фотосесії, музичні заходи, заняття творчістю, відвідування бані, йога, медитація, духовні практики, психологія, навчання, зміна домовленостей, нестандартні рішення, зависання з підлітками, креативне написання текстів, реклама та піар. Якщо є можливість, залиште сьогодні всі справи та присвятіть час відпочинку або самопізнанню. В негативі дня можливий застій чи відчуття підвішеності. Може здаватися, що нічого не відбувається або ситуації стають хаотичними. Пам'ятайте, що це лише етап трансформації. Не кращий день сьогодні для кардинальної зміни зовнішності чи стилю. Хвороба як спосіб уникнення небажаних справ, задач чи зустрічей. Складно попрощатися з минулим, страх змін, складне закінчення якогось етапу в житті. Сьогодні обирайте комфорт і турботу про себе. Одяг обирайте м'який, затишний, який забезпечить вам тепло і спокій. Підійдуть кольори, що асоціюються з домашнім затишком: світло-сірий, кремовий, молочний, білий або помаранчевий, золотий, жовтий та червоний.